Погода в Україні може піднести несподіваний сюрприз. Прогнозується різке зниження температури повітря. Синоптики прогнозують, що в грудні і в січні буде багато морозів і вдень, і вночі. Відповідний прогноз опублікував портал Gismeteo. Звернемо увагу, що наприкінці грудня та на початку січня температура опускатиметься до неймовірних мінус тридцяти навіть у Києві. Не зайве враховувати, що морози вдарять під Новий рік, тому варто бути обережними і не нехтувати попередженнями синоптиків. Пік морозів очікується першого і другого січня, в нічний час до мінус тридцяти одного градуса. Нагадаємо, раніше заввідділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.